Естер, перший розділ. І сталося за днів Ахашвероша, і це той Ахашверош, що царював від Індії аж до Етіопії, сто двадцять сім округ. За тих днів, коли цар Ахашеврош засів на троні свого царства на замку Сузи. Третього року свого царювання справив він гостину для всіх своїх князів та для всіх своїх слуг, перського та мідського війська, старших та правителів округ, показуючи багатство слави царства свого і пишноту слави своєї величності довгі дні, сто вісімдесят день. А по скінченні цих днів справив цар для всього народу, що знаходився в замку Сузи, від великого й аж до малого гостину на сім день на садковому подвір'ї царського палату. Біла, зелена та блакитна тканина, тримана вісоном та пурпуром шнурами, висіла на срібних стовпцях та на мурових колонах. Золоті та срібні ложа стояли на підлозі з плиток з зеленого, білого, жовтого й чорного мармуру. А напої подавали в золотому посуді, в посуді все різному, і царського вина було вельми щедро, за великою спроможністю царя. А пиття було за встановленням порядком, ніхто не примушував, бо цар так установив усім значним свого дому, щоб чинити за вподобанням кожного. Також цариці Вашті справила гостину для жінок в царському домі царя Ахашвероша. Сьомого дня, коли цареві стало весело на серці від вина, він сказав Мегамуанові, Біззеті, Харвоні, Біхті і Авгіті, Зетерові та Керкасові, сімом евнухам, які служили перед обличчям царя Ахашвероша, привести царицю Вашті перед цареве обличчя в короні царській, щоб показати народам та зверхникам її красу, бо була вона вродливого вигляду. Та цариця Вашті відмовилася прийти за царським словом, що було передане їй через евнухів, і сильно розгнівався цар, і в нього горіла його лютість. І сказав цар до мудреців, що знають часи, бо так царська справа йшла перед усіма, що знали закона та право. А близькими до нього були Каршена, Шатер, Адмата, Паршіш, Мерес, Мерсена, Мемухан, сім князів перських та мідійських, які бачили цареве обличчя і сидять перші в царстві. Як велить закон, щоб зробити з царицею Вашті за те, що не виконала слова царя Ахашвероша, переданого їй через евнухів.
І сказав Мемухан перед царем та князями: не перед самим царем провинилася цариця Вашті, але й перед усіма князями та перед усіма народами, що по всіх округах царя Ахашвероша. Бо царицин учинок дійде до всіх жінок і спричиниться до погодження їхніх чоловіків в їхніх очах. Бо будуть говорити: цар Ахашверош сказав був привести царицю перед обличчя своє, та вона не прийшла. І цього дня казатимуть те саме княгині перські та мідійські, що почують про царицин учинок, до всіх царських князів, і буде багато погорди та гніву. Якщо цареві це добре, нехай вийде царський наказ від нього, і нехай буде записане в законах Персії та Мідії, і нехай не поминеться, щоб Вашті більш не приходила перед обличчя царя Ахашвероша, а її царювання цар дасть інший, ліпший від неї. А коли почується царський наказ, який цар зробить відомим усім своїм царством, хоч яке велике воно, то всі жінки віддадуть честь своїм чоловікам, від великого аж до малого. І була приємна ця рада в очах царя та князів, і цар зробив за Мемухановим словом. І порозсилав він листа до всіх царських округ, до кожної округи письмом її, і до кожного народу мовою його, щоб кожен чоловік був паном у домі своєму і говорив про це мовою свого народу.